Світла немає, а чаю хочеться, народ. Будемо гріти чайника на плиті обігрівач. Два в одному. І гріє інфрачервоне випромінювання, тут, бачите, комфорка така. І гріє, і зразу можна закип'ятити чайника. Що в мене тут? Водичка є в чайничку. Бачите, тут ще і комфорка йде в комплекті. Це мій просто беушний, ну мій лічний, то десь, не знаю, де та друга валяється, вона більше така, десь по діаметру чайника виходить. От, поставив чайничка, воно зараз мені чайничка нагріє і буде мені тут тепленько, буду грітися. Бо коли є світ, гріюся або великим газовим обігрівачом, або дуйчиком. А так от зараз до цей маленький собі поставив коло себе, коло ніг, воно мене тут гріє і мені класно, кайфово. І ще чайку поп'ємо. От якось треба виходити з цієї ситуації. Світ підключений на комплект Д Б Ж. Ось дивіться, ось такий, бачите, комплект стоїть. Акумулятор, вон акумулятор стоїть і сам Д Б Ж. Такі Д Б Ж беруть такі комплекти на котли обично, бо це п'ятсот вольт ампер триста п'ятдесят ватт. Один акумулятор, це Д Б Ж, тринадцять п'ятсот стоїть. На котла взяли собі, підключили, воно автоматично включається, виключається, заряджає акумулятор, працює як стабілізатор, ну і відповідно як інвертор. Тобто такий комплект тринадцять п'ятсот коштує, а якщо вам треба така плита-обігрівач, то цей коштує тисячу триста гривень. Ось така плита-обігрівач, яка працює або на цанговому балончику, або можна підключити до великого балону. Оце зараз на маленькому балончику працює. Ну, якось я ж кажу, треба якось виходити з положення. Холодно, їсти хочеться. От, будь ласка, штука класна. Генератори, зарядні станції, газові балони, відправка по всій Україні.